Сьогодні у випуску. Львівські двірники зустріли депутатів криками «Ганьба». Проте депутати виділили комунальникам грошей заледве на один місяць зарплати.
З необхідних тринадцяти мільйонів гривень на прибирання міста депутати проголосували лише за два.
Бюро знахідок збираються закрити, а наразі суттєво скоротили робочий день – лише дві години у будні.
Одна з головних причин скорочення годин прийому у міському бюро знахідок – зменшення зарплатні майже удвічі.
Ще один пам'ятник у Львові могли знести, проте суд не погодився на таке рішення.
Позов щодо монумента слави суд відмовився задовольнити ще у січні, тож тепер подали на апеляцію.
Доброго вечора, ви дивитеся «Наш репортер», аналізуємо події дня, що минає. Ганьба львівським депутатам сьогодні кричали двірники. Комунальники прийшли під двері ратуші з мітлами, адже з початку вересня львівські вулиці підмітають задарма.
Зазвичай на площі Ринок двірників можна побачити хіба що вдосвіта. Коли ще всі сплять, вони прибирають вулиці. Сьогодні ж декілька сотень комунальників прийшли до ратуші зустріти депутатів, які крокували до сесійної зали. У цих людей одне прохання – заплатити їм за виконану роботу.
Тому що територію замітаємо, а задармо.
Ми дуже тяжко робимо, а на то уваги ніхто не звертає на нас.
Хто буде взимку прибирати? Навіть до, до, до зими ми ще не йдемо. Хто зараз, як листя піде, хто буде то прибирати?
А за що ми будемо працювати? Ви даром, пані, би працювали, якщо б вам зарплати не давали.
Міським головою два рази виносилося на порядок денний сесії про внесення змін до міського бюджету щодо фінансування галузі на прибирання міста. Однак два рази депутати дане питання відхилили. І ми сьогодні прийшли про те, просити наших народних обранців, щоб вони відкинули політику, а повернулися обличчям до господарки міста.
Це вже третя сесія, на якій депутати повинні проголосувати, щоб заплатити двірникам. Цього разу переконати міських обранців, що чисті вулиці – це добре для міста, береться голова департаменту економічної політики та всі голови районних адміністрацій.
Минулого року фактично на прибирання, на самочистку міста було виділено сорок вісім мільйонів. Фактично використано сорок вісім мільйонів. Якщо потрібно, можу в розрізі районів ці цифри навести.
Затверджено на дві тисячі дванадцятий рік тридцять один шістсот вісімдесят. Тобто ви бачите різницю, наскільки менше затверджено коштів для прибирання міста.
І я їх прошу, кажу, люди добрі, не кидайте віники, прибирайте, будь ласка, тому що треба, щоб в центрі було чисто, щоб в місті було чисто. І кожен двірник чекає сьогодні на рішення депутатів, на ваше рішення, чи будуть гроші виділені, чи ні. І після того будемо приймати так само рішення, тому що за кожним двірником є родина, є сім'я, необхідно годувати родини і сім'ї.
Частина депутатів, яких у сесійній залі меншість, погоджуються, закинути міську господарку не можна.
Таку проблему ми зобов'язані закрити. Це найбідніша наша, можна сказати, ну, найбідніший пласт нашого населення, наших мешканців. І ми зобов'язані, депутати, допомогти.
Однак більшість, а це свободівці, вважають зовсім по-іншому. Львівські двірники заробляють добре і немає їм на що нарікати.
Тому говорити, що низька заробітна платня в ЖЕКу, в мене не повертається. Чому?
Щоб дотягти до кінця року, восени вулиці прибирати від листя, а взимку від снігу, комунальники просили тринадцять мільйонів. Однак депутати вирішили – вистачить двох.
Що це є свідома дія, яка має, має, на, має на меті поставити місто на коліна, і це робиться руками депутатської більшості, то на кого вони працюють? Вони рвуть собі сорочки на тілі, що вони за українську мову, а тут нищать саме місто. Ми входимо в прецедент, такого прецеденту не було в історії Львова ніколи, щоб депутати не виділяли кошти на прибирання міста.
Тепер комунальники мудруватимуть, як поділити два мільйони. І так, щоб вистачило на прибирання шести районів та й на зарплату до нового року. Христина Гаврилів, Олексій Шелковий, наш репортер.
І попри те, що депутати виділятимуть комунальникам зарплату по копійці, сажотруси також не можуть полишити своєї роботи. Тим паче зараз, коли менше місяця залишилось до опалювального сезону. Перевірити тягу таких звернень до комунярів зараз побільшало.
У сажотруса пана Віктора сьогодні лише два виклики. Утім, невдовзі матиме їх до десяти на день. Користувачі індивідуального опалення напередодні зими перевірятимуть тягу у своїх димарях.
Для того, щоб ми були впевнені, що на цілу зиму не буде проблем, ми викликали відповідну службу, нам перевірили димоходи, і все прекрасно, ми надіємося, що все буде чудово. Тяга наявна, так що все, я думаю, буде прекрасно.
Здійснили профілактику, о, е, полум'я сірника стягується в пічку, бачите? От.
Серед реманенту коменяра звичайна куля на мотузці. Нею сажотрус перевіряє прохідність очисних каналів. Здебільшого робить це двічі на рік – до та після опалювального сезону.
Очищається опусканням кулі донизу. Вона повинна пройти до очисної кишені, яка знаходиться в підвальному приміщенні.
А часто забиваються?
Ну, якщо нас люди роблять ремонти, якщо хтось десь зробив якесь порушення,
Попри свій вік, пан Віктор лазить по стрихах та дахах, немов молодий скелелаз. Каже, на початках було лячно, але з роками звик. Тепер учить молодих.
вовка боятися в ліс не ходити. От так само і тут. Спочатку було досить страшно, тому що я ніколи, ну, не знав взагалі, як і е, перш ніж е, перший раз вилізти на дах, в мене був так само учитель, який мені це все розказував, показував, а пізніше на практиці ми це все здійснювали.
Сажотруси нині на вагу золота. Серед коменярів зазвичай люди літні та похилого віку. Молодих ця професія не приваблює.
Ну, а хіба це є досить така, відповідно, е, спеціальність, за яку нам нараховують оплату?
А скільки маєте в місяць? Це не таємниця.
Не таємниця. Оклад тисяча двісті гривень.
Попри копійки, пан Віктор роботу виконує сумлінно. Каже, від цього залежить життя людей. На зиму власники помешкань утеплюють вікна та двері, через що обмежується доступ чистого повітря до помешкання. Але перевірити тягу у димарях забувають або ж просто нехтують.
Для того, щоб згорів один кубічний метр природнього газу, необхідно близько десяти кубічних метрів чистого насиченого киснем повітря. Відповідно, коли повітря в приміщенні вигорає, газовий прилад починає його брати не через ті щілини, десь нещільності або через вентиляційні канали, а починає його брати через димохід. Відповідно, всі продукти згорання потрапляють у квартиру, наслідок – це отруєння чадним газом.
Торік на Львівщині загинули від чадного газу десятки людей, отруїлись майже двісті. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Монумента слави зносити не будуть. Апеляційний суд залишив без змін рішення Галицького районного суду, який не задовольнив вимог У Р П демонтувати пам'ятник радянським воїнам. Тепер ініціатори позову оскаржуватимуть рішення у Вищому адміністративному суді.
Юрист У Р П Григорій Ангел у суді вимагав знести монумент слави ще у січні. Тоді Феміда відмовила, тому подали апеляцію.
Суд першої інстанції прийняв рішення, на мою думку, несправедливе. А ми чекаємо в апеляції все-таки правосудне рішення, що буде проведений демонтаж, бо це вже двадцять років, як треба було очистити Україну від символів тоталітаризму. І сьогодні вже треба нарешті зважитися на рішучі кроки.
За півгодини до судового засідання імпровізований мітинг.
Не забуваймо, пам'ятники – це пам'ять. Можна пам'ятати на цвинтарі тих, які загинули, але не можна возвеличувати пам'ять тих, які прийшли сюди непроханими на нашу землю. Слава Україні!
Міні-мітинг під апеляційним судом привернув увагу перехожих. З ідеєю демонтувати монумент радянським воїнам погоджуються не усі. Та апеляційний суд рішення Галицького суду залишив без змін. Пам'ятника не чіпатимуть. Нині вже мало хто пам'ятає, що цей чи не єдиний монумент радянської епохи хотіли перетворити на пантеон визвольної боротьби. Ще п'ятнадцять років тому міські депутати ухвалили реконструювати монумент на Стрийській.
Тою ухвалою було передбачено, що цей пам'ятник, вірніше, не пам'ятник, а основна його домінанта та архітектурна, що він стає частиною великої композиції пам'ятника борцям за волю України, яка передбачала, наприклад, реконструкцію того пам'ятника, збереження тої високої домінанти. Потім повинна була йти така велика алея героїв через парк культури, яка би виходила до підніжжя цитаделі.
Тоді грошей забракло і проекту таки не реалізували. Хоча, зізнається головний художник, монумент зроблений грамотно, виглядає органічно. Водночас є чимало задумів, за які не беруться руками.
У нас є люди, яким ще до сих пір не встановлені пам'ятники. Наприклад, двадцять два роки стоїть пусте місце, де був колись пам'ятник Галану, і напис, що тут буде споруджено пам'ятник Західноукраїнській Народній Республіці. Оце би нам треба було зробити, бо без ЗУНРу у нас би не було ні УПА, ні Незалежної України. А про це ми чомусь забуваємо і ніхто над цим не хоче думати. Я прихильник на того, за того, щоб віддавати належне тим людям, які ще недостатньо вшановані.
Тим часом ініціатори знесення монумента на Стрийській домагатимуться цього у вищому адмінсуді. Тетяна Моравель, Олег Кухар, наш репортер.
Міліція і далі з'ясовує причини фатальної аварії, що сталося учора у Яворівському районі. У середу близько шостої ранку поблизу села Страдч в озері виявили «Форд Фієста». Коли його витягнули з водойми, то виявили, в машині перебував тридцятирічний мешканець району, голова однієї з сільських рад. Разом з ним в автомобілі була його дворічна донька. Обоє загинули. За попередніми даними, водій машини не впорався з керуванням і з'їхав з дороги в озеро. Зараз триває перевірка.
На місці події працювала слідчо-оперативна група. Зараз триває перевірка, відповідно буде призначено ряд експертиз, і правоохоронці будуть встановлювати причини цієї події.
Дві години на день у будні і субота-неділя вихідний. Єдине у місті бюро знахідок скорочує години роботи через брак фінансування.
Пан Роман з необережності посіяв своє посвідчення учасника війни. Шукати документ прийшов у бюро знахідок. Каже, добре, що в години роботи нині потрапив, а то лиш клямку цілував. Документа свого тут не знайшов, але певен, така установа має працювати довше.
Вона потрібна, тому що все-таки кажуть, ті документи і все приносять. Я бачу багато там на, на стілажах є. Так що, ну, на жаль. Так що таке, хай другому пощастить.
Цей чоловік у бюро знахідок все в одному – і директор, і прибиральниця, і майстер. Каже, скоротити години роботи змусили обставини. Бюджет бюро урізали майже удвічі. Зізнається, тримається тут лише на ентузіазмі.
Просто шкода його залишити, бо може пропасти. І тому, виходячи з цього, щоб все-таки підтримувати його роботу, оці години практично я по власній ініціативі, виходячи з цього, і скоротив цей час, тому що ну, нереально сидіти тут і нічого не заробляти.
Чоловік бідкається, з дві тисячі третього року бюро знахідок віддали під крило ел ка пе «Муніципальна дружина». Відтоді гроші вони заробляють на себе самі, дали розцінки на послуги та встановили план.
Бюро знахідок не може бути комерційною одиницею і зароблянням. Ну, ви розумієте, навіть коли в процесі колись говорилося, ну що ти там зібрав, скільки коштів, я кажу, перепрошую, кажу, ну які кошти, кажу, мені що, ну наймати армію жуліків, вибачте, вже сміх сміхом, чи як, який може бути план? Навпаки, повинно було би радувати, що немає.
А звідки можуть бути гроші, знизує плечима керівник муніципальної дружини. Відтоді, як їх усунули від паркування у місті і віддали евакуатори Львівелектротрансу, ледве кінці з кінцями зводять. Підприємство заледве жевріє.
Практично без роботи, тому що у нас є пару, один-два об'єкти, які ми надаємо послуги по охороні, і то так практично цей, і бюро знахідок. Практично ми на сьогоднішній день нас залишилось, як тому півроку у нас було поза п'ятдесят чоловік, то на сьогоднішній день нас лишилось дванадцять чоловік.
У ратуші твердять, ел ка пе «Муніципальна дружина» приречене. Його розформування – лише питання часу.
Позиція департаменту, що його треба людей, вже частина скорочена, скорочувати далі, припиняти діяльність, приєднавши шляхом, ну, на мою позицію особисто, до Львівавтодору.
Що ж до бюро знахідок, то його мають намір передати у відання управління муніципальної дружини в штаті адміністрації міського голови. Це буде вже інше джерело фінансування, але чи краще, єдиний працівник, що залишився, може тільки здогадуватись. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.
Леді і Тедді у Палаці мистецтв відкрили сьогодні фестиваль «Ляльковий світ». Темою цього форуму лялькарів стали ляльки Леді і ведмедики. Політ фантазії художників із різних міст України вартий подиву.
Культура авторської ляльки у нашій країні стрімко розвивається. Не встигаєш побачити кілька технік виконання, одразу художники вигадують нові. Тому леді і ведмежата тут дуже різні – від порцелянових, панчішних і аж до гарбузоголових. Вперше на фестиваль кияни привезли ляльки-реборни, тобто ті, які максимально схожі на справжніх немовлят або ж мавпенят. Художники замовляють заготовку – тіло, а далі над ним чаклують.
Робота автора – розмалювати, надати цій такій синьо-зеленій дитинці вигляду реальної дитини, розмалювати, закріпити фарбу, вживити волосся, додати очі скляні, ну, тобто вдягнути, створити певний образ і вже потім отримаємо таке от чудо з хвостиками.
А відома лялькарка Інна Івасюк вдалася до типово львівської теми – кавової. Тому одягла своїх магоц в одяг тістечкових і кавових тонів.
Раніше в мене вже була кавова панна, але тепер я ще трошечки поекспериментувала і створила якісь, тобто принаймні така ванільна магодза вийшла. Вона наразі моя фаворитка.
Для Маргарити і Катерини це дебют. Принесли одні з перших своїх ляльок, створених у школі лялькового мистецтва. Їхні роботи – це ельфи та ельфійки.
Саме перше малюється образ ляльки, який хочеться. Ми його зображали на картині, тобто ми малювали його, хто як вмів, звичайно. А от потім на другий етап це був вже макет ляльки, згодом він обкладається паперклеєм і робиться е, одяг. Ну, волосся розмальовується лялька в самому кінці.
Така інформація знадобиться для тих, хто захоче прийти сюди на майстер-класи, які відбуватимуться у межах фестивалю «Ляльковий світ». Ляльковий форум триватиме до кінця вересня. Більшість леді і ведмедиків можна купити. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер.
Якщо маєте до нас запитання чи пропозиції, телефонуйте до редакції. Наші новини оглядайте на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Далі наші постійні рубрики. Побачимось.
Відтепер О С Б Б працевлаштовує безробітних. Для цього запровадили спеціальні семінари у центрі зайнятості. На них працедавець презентує затребувані професії. Хоч семінари проводять віднедавна, то у міському центрі зайнятості кажуть, що результати є вже сьогодні.
У цьому напрямку ми десь провели вже, сьогодні був п'ятий семінар, сто тридцять чоловік, якщо я не помиляюся, взяли участь в них. І вже на сьогодні є п'ятнадцять, які впевнено працюють над тим, щоб створювати такі об'єднання, започатковувати таку от справу в своїх будинках.
В О С Б Б на роботу приймають голову об'єднання, бухгалтера, паспортиста, сантехніка, електрика та сажотруса. Посади такі ж, як у міських ЖЕКах, та вже сьогодні працедавці говорять про переваги і для них, і для працівників. Кажуть, і не лише змога краще контролювати підлеглих, але й платити більшу зарплатню.
Давайте візьмемо по сантехніку. Якщо сантехнік в ЖЕКу, напевно, має півтора тисячі, це в О С Б Б він має дві з половиною тисячі.
Сьогодні після семінару потенційних працівників О С Б Б повезли на екскурсію. Їм показали, як виглядають під'їзди тих багатоквартирних будинків, у яких вже діє об'єднання співвласників.
Сьогодні нас привели на екскурсію сюди. Ми подивилися декілька під'їздів і, вражаюче, є великі переміни. Це видно, чистота, все гарно, все робиться, все ремонтується. Тому дуже приємно. І нам би всім хотілося таке мати.
Хоч у центрі зайнятості кажуть, що такі об'єднання не працевлаштують усіх безробітних львів'ян, та для частини з них це можливість не лише знайти місце праці, але й навести лад у власних будинках. Зорислава Кадикало, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Петриківські рукотвори у музеї історії релігії. Валентина Панко привезла з рідного села Петриківка, що на Дніпропетровщині, десятки розписаних таць, скринь та ілюстрованих на картинах пісень. Творити її навчив батько, корифей цього розпису Федір Панко. Тепер у доробку мисткині десятки виставок у кожному куточку України. Бачили ці твори і у Канаді, Японії, на Кіпрі та навіть у Республіці Мозамбік.
Суть цього мистецтва в тому, щоб це все перепрацювати в мізках, перефантазувати і вже на полотно, на папір покласти нам такий світ, щоб людина теж могла побачити його очима художника.
Короткометражки з країни розбитих тарілок. Мистецька формація «Візарт» запрошує на гарячі фільми до Палацу мистецтва. Це буде одноденний показ у два сеанси. Найкращі короткометражки останніх років під назвою «Іспанія». Стрічки нові і такі, що вже брали нагороди на кінофестивалях.
Це якісь пристрасті, сімейні таємниці, несподівані звороти і ну, ті ситуації, які важко уявити там в інших країнах.
В боротьбі проти хвороби в Палаці мистецтв відкривають ще й виставку «Дитяча надія». Учні однієї з фотошкіл Львова пропонують придбати свої роботи, а за зібрані кошти допомогти сім'ї, що має двох хворих діток. Одне маля прикуте до інвалідного візочка, а в іншого виявили онкогематологічне захворювання. Стартова ціна робіт – двісті п'ятдесят гривень.
Прийдуть дуже багато батьків з дітей, які лежать в онкогематологічному відділенні Чорнобильської лікарні. Можливо, вони хтось попросить, може їм терміново треба якісь кошти надати, то ми також можуть, хтось може купити роботу їм, віддати гроші.
Філармонія пропонує два фестивалі. Перший єврейської музики стартує вже у четвер концертом останнього клезмера Галичини Леопольда Козловського. Маестро, якому вже дев'яносто п'ять, запропонує меломану твори і на івриті, і польською мовою. А другий фест французької музики «Міст Олександра Третього» приурочать сто п'ятдесятиріччю від народження композитора Клода Дебюссі та сторіччю від народження Жана Франце.
Мені хотілося б, щоб нові музиканти, молоді, шалено захоплені тим, що вони роблять цю гру, яку ми називаємо класичною музикою, щоб вони трішки привабили молодих людей, щоб ті відкрили вуха.
Сезон гарячих знижок в Алегро продовжено. Купуйте керамічну плитку та сантехніку зі знижками до тридцяти відсотків. три де-дизайн у подарунок. Салон керамічної плитки та сантехніки Алегро. Центр меблів та інтер'єру Марк.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Тиждень на збори. Рівно стільки залишилося до початку грандіозного спортивного свята. У Львові втретє стартує ярмарок спорту. Цього разу дітей та дорослих запрошуватимуть не лише подивитися на різні види спорту, а й спробувати себе у них. Ми ж завчасно ознайомимо вас із найцікавішими з них.
Готуються до грандіозного дійства і у цій школі фехтування. В останні місяці цей олімпійський вид спорту набирає популярності, особливо серед дітей.
Я ще коли от прийшов на фехтування, я почав кожен день тренуватися, тому що я хотів його догнати.
Я раніше хворіла півроку, може навіть, а тепер я за літо ні разу не хворіла.
Займатися фехтуванням тренери радять із семи років. Відтак вже у двадцять п'ять можна здобути, як Яна Шемякіна, золото на Олімпіаді.
Вчуся фехтувати, щоб вигравати тоді чемпіонати світу.
Для того, аби впевнено почувати себе на доріжці, діти займаються по дві-три години щодня. Цей вид спорту із помірними навантаженнями підходить фактично усім.
Фехтування – це такий вид спорту, де відсутні понад навантаження, як такі, скажімо, там плаванні, в легкій атлетиці, чи в штанзі, чи в боксі. Такий вид спорту, де, ну, наші, як наші учні кажуть, це є шахи на ногах. Тут треба дуже багато думати.
А спробувати себе не лише у фехтуванні, а й в п'ятдесяти інших видах фізичного виховання кожен зможе на ярмарку спорту.
Це можливість для всіх мешканців зробити свій вибір, вибрати свій спорт для себе, для дитини, для батьків, для пенсіонерів, для кого завгодно. Тобто ярмарок спорту – це подія, де ти протягом трьох днів на одному майданчику можеш побачити весь спортивний Львів як на долоні.
Потішити і дітей, і їхніх батьків на свято приїде рекордна кількість спортивних зірок, таких як Василь Вірастюк, Яна Шемякіна, Денис Силантьєв, Сергій Конюшок. Відбуватиметься ярмарок спорту, як і зазвичай, у Палаці спорту «Динамо» на вулиці Вітовського. Старт у наступний четвер о десятій ранку. Ірина Шубінець, Ольга Євстігнєєва, «Наш спорт».
Поблукати спортивними манівцями може кожен. Два дні триватиме щорічний фестиваль активного туризму та дозвілля. Цьогоріч традиційні осінні змагання відбудуться вшосте. Упродовж вихідних спортсмени продемонструють різні види екстремального туризму. У програмі водний, піший та автоспорт, скелелазіння, слеклайн та паркур, каякінг. Основною фішкою фесту стане відкриття скеледрому. Позмагатися на манівці можуть не лише професіонали, але й спортсмени-аматори. У перший день свої вміння покажуть студенти та школярі. А вже в неділю організатори запрошують усіх активних львів'ян на погулянку.
Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» найбезпечніший та один із найдешевших видів спорту – веслування на байдарках та каное. Розібратися з усіма тонкощами цього виду спорту нам допоможе чемпіонка України Лілія Милян. Для початку потрібно сісти в байдарку, а це лише на перший погляд елементарне завдання.
Для того, щоб сісти в лодку, нам потрібно лівою ногою стати чуть-чуть лівіше середини лодки, правою триматися причалу, лівою борта. Потім ми праву ногу приставляємо до лівої і, тримаючись, сідаємо. Потім випрямляємо ноги.
Наступне завдання – змусити потоваришувати байдарку з водою.
Нам потрібно відчувати лодку, наскільки вона хитка, і відчувати весло, тобто правильно взяти весло, правильно, щоб була одинакова відстань від лопатки до руки з двох сторін. Е, тримаємося ми на воді спершу зовнішню сторону лопатки на воду.
Аби зробити правильний гребок, слід дотримуватися усіх технічних норм.
Нам треба, щоб наша верхня рука була приблизно на рівні очей завжди. І руки мають бути більш-менш прямі спереду. Так само ми в правій руці прокручуємо лопатку, прокручуємо весло для того, щоб нормально воно входило.
Нерідко трапляються ситуації, коли доводиться гребти назад.
Так само зовнішньою стороною лопатки ми просто гребемо легенько назад.
Кермують байдаркою не лише за допомогою весел.
В нас там, де ноги впираються, є така палка, до неї прив'язані тросики з двох сторін. Ті тросики ведуть до корми лодки, і на кормі лодки є руль.
Вилізти з байдарки – це також ціла наука.
Спочатку ми весло кладемо на причал, щоб воно нам не мішало і десь далеко. Потім ми, тримаючись правою рукою причалу, лівою рукою бортика, праву ногу піджимаємо під себе і просто встаємо. Встаємо в лодці і тоді на причал.
Для каное існує інша, специфічна техніка.
В них руля нема, вони просто роблять грибок і в кінці відрульовуються. Тобто, от в них грибок виходить.
Лілія Милян запевняє, середньостатистичний байдарочник веслує швидше, ніж біжить людина. Ми виклик прийняли і вже наступного разу обов'язково перевіримо цю гіпотезу. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий, «Наш спорт».
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Будівлі Магнуса сто років. Її будували рік з тисяча дев'ятсот дванадцятого до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Знаний колись як центральний універсальний магазин, він був у власності інженера Скібнівського та доктора Френкля. Ще з того часу зберігся зовнішній вигляд будинку. Дев'ять років тому його лише реконструювали та повернули історичну назву «Магнус». Цієї суботи святкуватимуть сторіччя. До такого дня у торговому центрі готувались ретельно.
В магазинах акції, знижки, які будуть саме в цей день на нові колекції.
на те, що вони представляють протягом цілого дня. В самому Магнусі святкова програма триватиме з першої години дня до п'ятої. Це і конкурси, це і розваги, музика.
Розважати відвідувачів буде Sound Mix Band, які наживо виконують ретро-музику. А от на першому поверсі торгового центру відвідувачі зможуть взяти участь у конкурсах та виграти призи. Якими вони будуть, організатори свята поки що тримають у таємниці. Крамниці уже мають приємні сюрпризи для покупців.
Знижка двадцять відсотків пропонується на весь одяг, крім аксесуарів та взуття. Це в основному одяг з нової колекції.
Крім подарунків для учасників конкурсу на першому поверсі, ми вирішили робити подаруночки для наших покупців індивідуально від нашого магазину.
Я хочу запросити всіх львів'ян, гостей міста на святкування сторіччя будівлі торгового центру «Магнус» двадцять другого вересня о першій годині дня.
Як кажуть організатори, відвідувачам гарантують добрий настрій і приємні несподіванки.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень тридцять дев'ять копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят одна копійка. На п'ятницю двадцять перше вересня синоптики прогнозують сильну хмарність, дощ. Температура повітря вдень десять градусів тепла, уночі сім градусів вище нуля. Вітер північно-східний чотири метри на секунду. Екодім пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон двісті двадцять чотири дев'яносто один два нулі.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».